двадцять шість питань і двадцять з них стосувалися землі. Надання, розподіл, передача, але головне – виділення її учасникам АТО. Міський голова запевнив, отримують ділянки, а їх уже сто вісімдесят, лише ті, хто справді заслужив.
Ми приймаємо рішення для того, щоб надавати земельну ділянку для індивідуального житлового будівництва. І біля аеродрому така, такий участок землі видано. Сьогодні на сесії прийнято рішення, і практично після цього можна буде вже назви вулиць давати і визначати, хто буде отримувати. Ми прийняли однозначне рішення, і така рекомендація буде надана командиру бригади, щоб військові на чолі з командиром бригади визначили, хто в першу чергу буде отримувати, хто реально воював, хто е, був в тому пеклі. Е, і тому вони більше знають, що в якій черговості надавати ці земельні ділянки. Зрозуміло, що сто відсотків зразу всі не отримають.
Допомагають учасникам АТО і медики, які готові й надалі безкоштовно обслуговувати наших бійців. От тільки зараз між військовим шпиталем і Мукачівською Ц Р Л виникли юридичні проблеми, адже структури знаходяться в різному підпорядкуванні.
Маємо роз'яснення заступника міністра Василя Васильовича Лазоришинця про те, що військовий госпіталь є підпорядкований Міністерству оборони, а лікарня підпорядкована Міністерству охорони здоров'я. Якщо з дитячою лікарнею це просто, тому що одинакове підпорядкування, одинакове відомство, то із військовим шпиталем є питання, які можуть нам потім вказувати державні фіскальні служби і так далі, тому подібне, ви розумієте. Медики будуть робити цю роботу безкоштовно, але щоб узаконити наші відносини, просимо укладати такий договір не тільки на надання препаратів донорської крові, але й на обстеження на комп'ютерному томографі, на обстеження, яке ми маємо право давати безкоштовно на ядерно-магнітному резонансі.
Міський голова і депутати підтримали пропозицію Мирослава Гавришка. Проголосували і за встановлення пільг щодо сплати земельного податку на цей рік.
Проблема в тому, що прийнявши сьогодні рішення, воно може вступити тільки з першого березня. А січень-лютий виявляється, що треба буде сплатити податок на землю. Але що стосується наших закладів комунальних, то практично ми, сплативши цей податок, його сто відсотків отримаємо у бюджет. Тобто просто кошти будуть через банк проведені, і ми не втрачаємо ні однієї гривні, тому що податок на землю – це місцевий податок. Ну, а ті установи, які фінансуються з державного бюджету, скажімо так, зроблять нам податок, подарок і заплатять податок в січні-лютому, бо іншого варіанту нема.
Крім земельних та медичних питань, вирішили й долю міжнародного аеропорту Мукачева. Його не ліквідовуватимуть до першого липня. Підтримали і деякі зміни в бюджеті.
За рахунок залишку коштів загального фонду дев'яносто п'ять тисяч спрямовується на виплату матеріальної допомоги учасникам АТО.
Враховуючи цільове використання суб- освітянської субвенції, два мільйони шістсот шістдесят одна тисяча триста гривень спрямовується на харчування дітей в загальноосвітніх школах перших-четвертих класів.
Через складну ситуацію в державі у Мукачеві посилили заходи безпеки. У місті взялися за захист і очищення русел Латориці. Міський голова запевнив, що за санітарію повинні дбати не лише комунальники, а й самі мукачівці.